Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. У нас сьогодні останній день в Іспанії, і я вирішила скористатись нагодою і записати відео на цьому неймовірно гарному фоні, на фоні моря. Я довго думала, на яку тему зняти відео, бо в цілому всі теми щодо Швейцарії ми з вами вже проговорили. Але останнім часом реально багато людей написали мені плюс-мінус одне те й саме. Одне те й саме питання. Люди планують виїхати з дітьми, діти різного віку. У всіх одне запитання, що мені робити за кордоном, бо я взагалі не уявляю себе реалізованою за кордоном. Я це питання розумію так. Людина має якісь плани або мала плани в Україні і бачить, що для її дитини або для неї ситуація стає гіршою, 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 і вона вирішує поїхати. Але їй страшно, людина взагалі не розуміє, що вона буде там робити. У всіх є нав'язлива думка, що за кордоном ми нікому не потрібні. Я вже неодноразово говорила, ми ніде нікому не потрібні, ніхто нікому не потрібен, чесно кажучи. І питання у всіх <clears throat> плюс-мінус одного характеру, що саме я буду робити за кордоном, ким я можу працювати, як я інтегруюсь чи не інтегруюсь і так далі. Я всіх заохочую їхати в Швейцарію. Але обов'язково треба дивитись зі свого місця. Я людина, яка фанат Швейцарії. Я неймовірно щаслива, що я в ній працюю, що я в ній реалізуюсь, що у мене все йде за планом і так далі. Тобто це моя країна. Я зараз в Іспанії. І саме тут я вирішила записати це відео, тому що я коли, ви знаєте, я коли проїхалась, я була в Іспанії вже, але я була в дитинстві. І зараз, коли я проїхалась цими містечками через всю Францію, через Іспанію, я думаю, боже, як взагалі людина в здравому глузді, як це сказати, правильно я говорю? Поправте, якщо не так, може прийняти рішення емігрувати в Іспанію. Для мене це незрозуміло, але це для мене. Мені ця країна для еміграції не підійшла б ні при яких обставинах. І я б тут була нещаслива. Я тут не жила, і я не хочу. І я розумію, що вона мені б не підійшла. По всім параметрам. Швейцарія – це країна, яка мені підходить на 100%. Тобто у мене два варіанти, де я б хотіла жити. Це або Харків, ніяке інше місто взагалі, або Харків, або Швейцарія. Ви розумієте? Причому зараз я можу сказати, що лише німецькомовна Швейцарія, тому що я вже вивчила мову і мені вже комфортно лише в тій частині. Тому це відео, воно для тих, хто не може наважитись на цей крок.
Я не хочу нікого підталкувати, знаєте, до якихось дій. Тобто ви вирішили емігрувати, але ви не можете наважитись. Тож тут ви потрапляєте на мої відео, де я вам говорю: не бійтесь, тому що Швейцарія саме та країна, яка підтримує вас зі всіх боків. Де може бути проблема? Проблема може бути бюрократичного характеру. І я можу сказати, що, можливо, на початку було легше сюди їхати, тому що не всі правила були, знаєте, чіткими. Зараз і легше, і важче одночасно, тому що з одного боку правила стали трошки жорсткішими, з іншого боку, все більш сплановано. Вас будуть вести весь цей час. Так, перший табір, другий табір, можливо, третій табір, це все дуже повільно. Але вас приведуть до тієї точки, в яку ви будете наполягати прийти. Про що я зараз говорю? Ви можете коригувати свого соцпрацівника і наполягати на тому, що вам саме цікаво. Тут дуже все сильно залежить від вас. Що ви хочете, куди ви прямуєте, який у вас план. Нюш! Іди сюди, я тебе поглажу. Я зараз вам коротко наведу приклад, тому що про це можна балакати дуже довго, і я не проти. Але наведу приклад. Мої друзі зараз приїхали в Швейцарію. Сім'я, батько, мати та дитина, мої ровісники. Їх направили у франкомовну частину. Я в телеграм-каналі в своєму, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут залишу QR-код. Буду рада вам. Тут залишу QR-код. І під відео залишу також, перепрошую, під відео залишу також посилання на телеграм-канал. Я там розповідаю, показую фотографії, як виглядає табір, процедури, що, до речі, яка гуманітарна допомога, щоб вас трошки заспокоїти цим і так далі. Де ви будете жити, тому що в групах цієї інформації нема, бо фотографувати не можна. Але у мене є істочники, <laughs> які це все роблять, і я з вами там ділюся. Їх направили в маленьке місто, перед цим запитавши, якщо війна закінчиться, чи хочете ви залишитись в Швейцарії? Декілька разів їх запитала, на що вони сказали так. Ми з фронтового міста, у нас дитина, нема ніяких інших варіантів. Соціальний працівник був щасливий від цієї інформації, він був просто в захваті, він сказав: боже, все супер, чудово. І що він зробив? Є програма, про яку швейцарці не розповідають вголос, але вона називається в перекладі «Одне село, одна родина», де принцип полягає в тому, щоб молоду родину поселити в не густо заселене місто, тобто там 500 людей, 800, але там все є. Це не деревня, не село в Україні, десь незрозуміло де живе 10 людей, все. Там школа, там є якийсь басейн і так далі, якісь супермаркет і так далі. Тобто це просто маленьке швейцарське місто. І комуна, вона бере за вас відповідальність, тобто вона вам допомагає меблями, надає вам квартиру більшу, ніж ви можете знайти на соціальні гроші. Вона допомагає вам з роботою, вона вас інтегрує в суспільство, вона вас підтягує до себе, і суть полягає в тому, щоб залишити вас, щоб ви народили тут дітей, працювали. Я так жартую, але це, до речі, не жарт, я говорю своїм друзям, що у вас всі шанси стати через там 10-15 років мером цього квітучого міста. Тому що дійсно там хтось пише, ось Швейцарія вже переповнена. Да яка вона переповнена? Вона пуста. Тут нема людей, їх дуже мало. І як на початку війни приїхало 67 тисяч, так зараз і залишилось 67. Ви можете подивитись статистику, скільки приїхало людей. Їх небагато приїхало. І вони зацікавлені в вас. Я вам говорю, що соціальний працівник, <laughs> він був просто щасливий від тієї інформації, яку він почув, що люди не збираються повертатись, у них немає квитка в інший напрямок. Все. І це, ну, це жахливо, тому що що ти радієш, так, люди втратили дім. Але з іншого боку, я хочу вам просто сказати, яка ситуація тут зараз. Ті, хто говорить, що роботу знайти неможливо, вчитися неможливо. Моя подруга навчається зараз безкоштовно, отримує магістратуру в університеті Швейцарії, в престижному університеті Швейцарії. Їй сплачує це кантон, сплачує проїзний по кантону. Тобто все, будь-яка ваша ініціатива, вона майже будь-яка буде підтримуватися. На роботі, якщо вам потрібні якісь курси, якщо вам потрібні мовні курси, вас підтримують, вам це сплачують, вас питають, чи а не хочете, от у мене на роботі, наприклад, мій колега говорить: Аня, я працюю в фінансовому відділі, нагадую, він мені говорить: Аня, давай тебе, якщо ти хочеш, на вечірні курси відправимо, ми все тобі сплатимо, щоб тобі було просто легше, щоб ти там не стресувала і так далі. Я можу погодитись і піти на ці курси, і компанія все мені сплатить. Також при компанії я можу продовжувати вивчати мову. І я, до речі, запитала у свого також директора, чи можливо мені піти на курси від компанії. Він говорить, ну, якщо хочеш, можна, але в тебе нормальна німецька, я не знаю, тобі треба це чи не треба. Тобто, ну, ми не бачимо в цьому необхідності, але якщо ти хочеш, то, будь ласка, йди. Так не будь-де, так, це залежить також від компанії, але страна, країна, знов-таки, країна, вона налаштована на те, щоб вас підтримати. Ви не залишитесь без даху над головою, ви не залишитесь без їжі, без грошей на вулиці десь. Єдина перепона, яка може бути, це якщо у вас був вже захист в якійсь країні. Але я вивчала деякі групи швейцарські, там, українці в Швейцарії і так далі, де люди розповідали, що їм надавали все ж таки там через там якісь апеляції і так далі, їм надавали цей захист.
Цей статус S в Швейцарії, навіть якщо в них був притулок там. Тобто, знов-таки, тут дуже все залежить від вашої наполегливості, від вашого бажання. Якщо ви їдете в країну вже з думками, що у мене нічого не вийде, у вас нічого не вийде 100%. Якщо ви їдете з думками «все буде супер», у вас все буде супер. Нещодавно я про це думала, що українці, які працюють в Швейцарії, у них є дуже потужний такий інструмент, це саме вся інтеграція в спільноту. І коли ви в цю спільноту інтегровані, і коли ви... Ну, я коли щось роблю взагалі тут, я перше, що думаю, що я є обличчям України. І люди, які зі мною спілкуються, вони, знаєте, як ми там говоримо, так, хтось може говорить, хтось <laughs> може це я, говорив там, коли араби, наприклад, себе поводять, ну, просто як якісь тварини. Знаєте, коли там в Харкові, я пам'ятаю, ось багато людей навчалися із різних країн, і там, знаєте, вони якось могли себе поводити, якось щось робити. Ну, я не хочу зараз це говорити, щось дуже-дуже таке бридке. І ти думаєш так, ой, ну це араби, а це не араби, це саме ця людина. Але ти не так багато цих арабів бачив, так? І ти думаєш, що всі такі, але вони не всі такі. І це дуже важливо, тому що ви є обличчям країни, з якою ви приїхали. І дивлячись на вас, скоріш за все, люди будуть думати так про всіх. Вони будуть думати, що всі такі. Тому коли я роблю крок вліво, крок вправо, я думаю про те, що про мене, що буду думати про мою країну через мене, через призму мене. І я через це намагаюся робити ще більш якісніше, ще краще і так далі. Хоча я не несу відповідальність за ці думки, я не несу відповідальність за думку про мою країну від швейцарських громадян, так? Бо я насправді не є обличчям, але все одно всі так думають. І у мене нещодавно, <clears throat> буквально, я знов про це згадала, думка така була, що дуже круто було б люди, які працюють в Швейцарії, в швейцарських саме компаніях, після закінчення війни і нашої перемоги, запропонувати цим філіалам відкрити філіал також в Україні. Робочі місця, швейцарська компанія, гарні зарплати, економіка, все так далі. Але що для цього треба? Для цього треба мета, інтегруватись, вчити мову, працювати. Якщо ви будете сидіти і плакати, як все погано, ну, ми все розуміємо, що нічого хорошого з цього не вийде. Вивод який, висновок. В Швейцарії, приїхавши сюди, ви можете безкоштовно навчатись, здобути освіту або якісь курси. Ви можете вивчити мову безкоштовно, ви можете працювати, В різних інтернаціональних швейцарських компаніях. І це буде дійсно можливість кар'єрного розвитку і зросту. І я взагалі не розумію людей, які цим не хочуть скористуватись. Я нічого не маю проти людей, у яких не стоїть, знаєте, в центрі їх бажань кар'єра, але скористуватись цією можливістю через цікавість до життя, я вважаю, це преступлення. Розумієте? Як можна цим не скористуватись? І куди б я не їхала, в яку б країну я не їхала, я дуже багато мандрувала в дитинстві, зараз і так далі. Швейцарія і Харків, і Україна – це єдині два місця, куди я хочу повертатись. Я ось зараз в Іспанії, все чудово. Я вже десь на бекграунді думаю про те, коли я повернусь в свій Базель. Бо це виключна країна. Друзі, я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я з задоволенням відповідаю на ваші запитання, чим можу, допоможу. І якщо у вас є, знаєте, пропозиція на наступні теми, я буду рада записати відео на ту тему, яка саме вам буде цікава. Все, я вас всіх цілую, обіймаю. Давайте покажу вам наш вид з вікна. <clears throat> Зараз. Дивіться. А це мій волчок. Це готель Pet Friendly. Йому надали ось таке ліжечко, хоча в нас є своє. Поїлку, їжу, але це для нашої кішки. Вкусняшки йому додали. Да.